Революція Гідності та російсько-українська війна – це єдиний процес продовження боротьби українців за цінності, за свою історичну пам'ять, за культурну ідентичність та за своє майбутнє. Гідна людина завжди дотримується принципів моралі та загальнолюдських цінностей. Гідність – це сила духу та незламної волі. Прояви гідності в війні в Україні – це стійкість українського народу, його боротьба за свободу та незалежність, а також прояви людяності, самопожертви та єдності в умовах агресії. Це проявляється у збройному супротиві, опір збройних сил, добровольчих батальйонів та територіальної оборони російської агресії, захист суверенітету та цілісності України. Стійкості цивільного населення, незламність громадян, які залишаються у тимчасово окупованих містах та селах, надають допомогу одне одному та зберігають українську ідентичність та культуру. Волонтерстві, активна допомога армії та мирному населенню у вигляді збору коштів, медикаментів, гуманітарної допомоги та евакуації. Міжнародній солідарності, підтримка з боку міжнародної спільноти, яка визнає право України на самовизначення і засуджує агресію. Збереження людяності, дбайливе ставлення до полонених, допомога пораненим, підтримка біженців та вимушених переселенців. Ці дії демонструють, що попри війну Україна зберігає свої цінності, волю до перемоги і прагнення до миру.